Боже милостей неприяти твої, шляхом ти ведеш, мене своїм, ти моя надія, і облог міцний, руку бачу, я твою завжди, Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чини ти, чудеса. Життя твої на рівні руки вітаю, ти не на смене вісло спаса, підібрати я без гості слів, прославити тебе, щоб так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене висне.